Компанія StarLadder на ринку кіберспорту займається організацією турнірів з поширених дисциплін. Сьогодні ми проводимо турнір в Києві на НСК «Олімпійський» з двох дисциплін: з Counter-Strike GO і з League of Legends. Це справді такий вид спорту, який збирає стадіони не гірше за футбол чи інші види спорту. В світі він є ще популярніший, ніж в Україні. Він збирає мільйони глядачів перед екранами під час прямих трансляцій, мільйонні виграші, це мільярдні обороти. Тобто це дуже гарний, великий, жвавий, такий, що швидко росте ринок. Ми плануємо організувати турнір жіночий, дівчачий, в якому будуть задіяні виключно дівчачі команди.
Для України це вперше взагалі кіберспортивне саме змагання, просто турнір з комп'ютерних ігор проходить на стадіоні. Тобто до цього це були завжди якісь закриті приміщення, комп'ютерні клуби частіше за все. А от Україна вперше приймає змагання саме на стадіоні. І що цікаво, в світі також на стадіонах проводять змагання, але на відкритих саме взагалі ніколи не було. Тобто ми інноватори взагалі в світі. Ніхто до цього не ризикував грати з дощем. Це навіть свого роду прикольно, бо така романтика, знаєш, дощ, ніч і кіберспорт. Маємо команди з України, маємо команду з Швеції, з Данії. Мали приїхати китайці, але в них там з візами були проблемки, і тому їх замінила місцева команда київська. Вони, до речі, ось зараз грають і мають всі шанси вийти, ну, на п'яте місце, можна так сказати. От, і на турнірі з League of Legends грають команди з Японії, з Росії, з Туреччини. Українці є тільки в Counter-Strike, і вони поки що програли деякі свої матчі. Вони в нижній сітці. В них немає більше шансів на програш, але, в принципі, шанси на перемогу в них ще залишаються, на чемпіонство. Ну, скажімо так, можна було краще себе проявити, але шанси на чемпіонство ще є. В одній команді можуть спокійно грати і українці з росіянами, і українці там зі словаками, з росіянами. Це абсолютно нормально. До цього ми в Мінську на Мінськ-арені взимку проводили подібне змагання. Там хокейна арена також закрита. І ми там зібрали, що здається, десь близько 12-13 тисяч глядачів. От, тут на фінал теж очікуємо приблизно такі самі цифри. Призовий фонд цих змагань 100 тисяч доларів. Переможець отримає ще 50. І там далі поменше 20, 10 і 5, 2 навіть. Ну, коротше кажучи, тут кожна команда отримує гроші, до речі. Навіть